Наші вітання. Сьогодні поговоримо, чому в житті людини стається непорозуміння і несприйняття реальності, і вона в неї не вірить, тому що людині роками може проповідуватися Слово Боже, показуватися той момент, що вона перебуває в ілюзії, але людина відмовляється виходити з ілюзії, і через певний час складаються такі обставини, що людина зустрічається з реальністю, і вона в неї не вірить. І тому нам, християнам, потрібно починати свою проповідь з двох моментів. Перший пункт – це
Реальність. Дійсно, просто показувати людям щиро ту реальність, в якій вони живуть. Показувати перспективи того, що відбувається. І не боятися того, що людям це не сподобається.
Як писав апостол Павло Тимофію, проповідуй
вчасно і невчасно, наполягай, викривай. Тобто люди, наприклад, замість того, щоб пізнавати Бога, проводили час в іграх. І зараз ті ігри, в які вони грали, просто стають реальністю.
Або в серіалах.
Ну, наприклад, людина гралася в танчики, і зараз вона в справжньому танку.
Захищає свою країну від загарбників. І це перше, з чого треба починати і як треба виводити людину з ілюзії, показувати їй реальність, показувати їй апокаліпсис, розкривати таємницю. І на каналах місії Слово Боже, на всіх соціальних мережах є достатньо матеріалу і самому не бути в ілюзії, і інших вивести з ілюзії. І другий пункт – це показувати людині.
Дуже значна частина наших співгромадян внаслідок активних бойових дій, які ведуть рашисти проти України, втратили звичний спосіб життя і втратили, відповідно, сенс життя. Тобто зараз не можна там подорожувати або там знаходити якісь інші розважальні речі, і люди від цього жахливо страждають. Але для того, щоб люди не втрачали сенс життя, треба розуміти, що справжній сенс життя – це Ісус Христос.
Ісус Христос є первосвященником, і тому кожному з нас Він заповідав бути священниками, щоб порятувати і своє життя, і життя своїх рідних, і тих, кого прикличе Господь навколо нас. Тому два пункти – реальність і сенс життя.
І ми повинні зрозуміти ще одну річ, що багатьом людям ми пропонуємо справжній сенс життя. Ми кажемо, давай будемо вивчати хоча б початки віри.
Христової.
Давай ми з'ясуємо з тобою, що ж таке покаяння, що таке хрещення, що означає покладання рук, яке воно то воскресіння мертвих.
І перше, і друге.
І яким же буде суд.
І перше, і другий.
І тому, коли люди кажуть, ні, нам все одно не до цього,
моїй родині Бог не потрібен,
то це і є поясненням тих проблем, які відбуваються в житті людей.
І з огляду на все це, людина все одно перебуває в ілюзії, вона цитує кумирів з екрану Свого гаджета. А Господь в заповідях сказав: не створи собі кумира, поклонятися потрібно тільки Богу. А через пророка Господь говорить, що проклята людина, яка покладає свою надію на людину, що якась інша людина вирішить за мене всі мої проблеми, всі мої негаразди. Прийде, вирішить, відмажить, все зробить інша людина, а я буду почивати на лаврах. І це прокляття.
Найгірше те, що люди, сподіваючись на інших людей, нехтують Господом. І коли це просто якесь сподівання, ну це одна річ. Але коли весь час з політичних діячів роблять месій, роблять кумирів, приписують їм властивості зробити рай на землі, ось це є найбільша дурниця.
Тому що за рай на землі і у вічності помер лише Ісус Христос. За порятунок людей на землі і у вічності віддав своє життя лише Ісус Христос. Захисники України зараз віддають своє життя задля того, щоб в більшості країни було відносно тихо і мирно.
Не тільки нашої країни, але фактично всієї Європи. І ми повинні...
Це і є покладання свого життя заради порятунку інших.
І це є справжня любов до своїх ближніх.
І тому ми благословляємо всіх захисників України, які покладають своє життя, проливають свою кров, щоб вони дійсно були під Божим захистом і дійсно були в завіті з Господом, щоб мали життя і тут, і в вічності. І всі ці проблеми, всі ці прокляття, вони через те, що люди, вони є духовними невігласами. А саме через пізнання Господа, через духовне зростання ми можемо уникнути цих проклять. Тому нам і потрібно покаяння, пізнання Господа і духовне зростання в Господі. І ми благословляємо кожного на пізнання істини. І закликаємо приєднуватися до міжнародної місії «Слово Боже». В описі під відео буде посилання на телеграм-канал, де щодня виходить духовний хліб, як і заповідав Ісус Христос, хліб щоденний. І якщо ви бажаєте спілкування і молитви, пишіть.
Нам, будь ласка.
Нехай Господь поблагословить вас.